Насіявся на газоні щавель дикий. Просто килим із щавлю. В нас тепер тут газон щавлевий. От, але я хочу сказати, що він набагато смачніший, ніж той, що ми сіємо, купуємо. Цей кисліший. Я думаю, він трішки й корисніший буде. Так, дивимось, що тут у нас іще. Покажу вам, це мій базилік. Базилік, той, що я останнє його садила і сіяла, все-таки я зрозуміла і навчилася його вирощувати сама. Це я пересаджувала перець, мусила забирати з теплиці, тому що в теплиці йому просто не було там життя. От. Бурячки вже є, помідори.